100 тисяч гривень щомісяця та відпустка після лікування. Чи знали ви, що військові, які отримали поранення під час виконання бойових завдань, мають право на значні виплати? Але далеко не всі про це знають і тим більше розуміють, як отримати ці гроші. Якщо ви або ваші побратими зазнали поранення, це відео допоможе отримати те, що вам гарантовано законом. Тож розбираємося детально у всіх тонкощах. На що може розраховувати військовий після отримання травми, контузії чи каліцтва? Які саме виплати передбачені та в які строки надходять кошти? Військові, які отримали поранення, травми, контузії чи каліцтва під час захисту України та проходять лікування, мають право отримати кілька видів виплат. Разова фінансова допомога надається після проходження медико-соціальної експертної комісії. Її розмір залежить від того, наскільки серйозно людина втратила працездатність, яку групу інвалідності отримала та за яких обставин було отримано поранення. Як визначається сума виплат? Сума розраховується на основі прожиткового мінімуму для працездатних осіб. Нагадаю, що він у 2025 році становить 3028 гривень. Відмінність виплат у тому: перше, чи отримали ви поранення під час бойового завдання чи під час служби, але без участі в боях? По-друге, якого ступеня важкості ці поранення? На екрані ви бачите конкретні суми, на які можна розраховувати. 1 мільйон 211 тисяч 200 гривень для військових першої групи інвалідності, які повністю втратили працездатність і потребують постійного догляду. 908 тисяч 400 гривень для військових другої групи інвалідності, які можуть себе обслуговувати, але не можуть працювати у звичайних умовах. 757 тисяч гривень для військових третьої групи інвалідності, які можуть працювати, але лише в полегшених умовах. Важливо, ці суми наведені в першій таблиці та стосуються поранених саме в бою. Якщо ж поранення було отримане під час служби, але не на полі бою, виплата буде втричі меншою. Це позначено у другій таблиці. А якщо інвалідність не встановлено, у цьому випадку є також компенсація за часткову втрату працездатності без визнання інвалідності. Її сума визначається комісією. Якщо поранення отримано в бою, можна отримати до 212 тисяч гривень, а якщо це сталося в тилу, до 148 тисяч гривень. Тож, якщо ви отримали поранення, не зволікайте, подавайте документи, щоб отримати свої виплати. До речі, ось тут відео про нововведення для військових, що запрацювали цього року, там і про ВЛК, і про виплати сім'ям захисників. Щоб отримати одноразову грошову допомогу, обов'язково потрібно подати письмову заяву. Якщо ви продовжуєте службу, звертайтесь до своєї військової частини. Якщо вас уже звільнено із Збройних сил, подавайте заяву до районного ТЦК та СП.
Якщо ви служили в інших військових формуваннях, звертайтесь безпосередньо до підрозділу, в якому проходили службу перед звільненням. Ось тут дуже важливий момент. Юристка Ірина Тодорич пояснює, що звертатись з рапортом до ТЦК можна не пізніше 3 років після отримання інвалідності, що підтверджується довідкою до акту огляду МСЕК. У вас є три варіанти, як це можна зробити, тож збережіть це відео та надішліть тому, кому ще воно буде корисним. Військовослужбовець, який отримав поранення, також має право на щомісячне грошове забезпечення за своєю останньою посадою, але не менш ніж 20 тисяч 100 гривень. Крім того, передбачена додаткова виплата в розмірі 100 тисяч гривень. Ці гроші нараховуються протягом усього періоду стаціонарного лікування або реабілітаційної відпустки після поранення, контузії, травми чи каліцтва. Зверніть увагу, право на ці кошти мають лише ті військові, чиє поранення визначено тяжким за висновком ВЛК. Щоб отримати виплату, необхідно подати такі документи: заява про оформлення одноразової грошової допомоги, довідка про обставини поранення, підтверджує, що травма отримана під час військової служби, довідка ВЛК із зазначенням причинного зв'язку між пораненням та виконанням обов'язків, довідка МСЕК, якщо встановлено інвалідність або відсоток втрати працездатності, паспорт та ідентифікаційний код заявника, банківські реквізити для перерахування коштів. Зверніть увагу, ці виплати здійснюються не більше 4 місяців поспіль з моменту вибуття військового з частини. А щоб поранених бійців було менше, закликаємо донатити. Обирайте перевірені збори і пам'ятайте, що кожна гривня важлива. До речі, тут ви можете послухати, як одесити збирають круті розвіддрони, аби допомогти нашим бійцям і насолити ворогу. А що, якщо травма не така серйозна або хвороба спіткала вас під час служби? Уявімо, що вас визнали обмежено придатним і перевели в розпорядження. В такому випадку протягом перших 2 місяців вам мають виплатити повне грошове забезпечення, але без додаткової винагороди. Далі, до моменту звільнення з розпорядження, ви отримаєте оклад за військовим званням, надбавку за вислугу років та 20 тисяч 100 гривень додаткової виплати на місяць. Якщо у вас є право на кілька видів додаткових виплат, вам дадуть ту, що більше. Однак тут теж є нюанс, пояснює юристка Ірина Тодорич. Для військових, яких визнали непридатними до служби в десантно-штурмових військах, морській піхоті або силах спеціальних операцій, але можуть служити в інших підрозділах, підстав для виплати додаткових 20 тисяч 100 гривень немає. У такому разі, якщо військовослужбовець переходить на інші посади в ЗСУ, виплата грошового забезпечення поновлюється в повному обсязі.
Часте питання, що робити, якщо не отримали належні виплати, а здоров'я постраждало. Пам'ятайте, що якщо ви військовий і звільняєтесь зі служби, ви маєте право розраховувати на цілий перелік виплат, а саме: компенсація за невикористані щорічні відпустки, у тому числі за минулі роки. У разі наявності УБД компенсація за невикористану додаткову відпустку 14 діб за кожен рік служби, включаючи рік отримання УБД та рік звільнення. Одноразова грошова допомога при звільненні. Для мобілізованих це 4% від місячного грошового забезпечення за кожен місяць служби, але не менше 25% від грошового забезпечення. Компенсація за недоотримане речове майно, матеріальна допомога для вирішення соціально-побутових питань, якщо її не виплатили за рік служби, та одноразова допомога для оздоровлення, якщо її не виплачували в поточному році. Як приклад, ось тут бойовий медик Петро Конопля розповідає про те, з якими проблемами зіткнувся він та його побратим під час поранення та чому не отримали гроші за відновлення. Тож додивіться до кінця, аби не повторити їх помилок. Ми розуміємо, що деталей багато, але попросили юристку Ірину Тодорич заакцентувати найголовніші моменти. І от що вона пояснює. Для отримання виплат необхідно зазначити про їх отримання у рапорті про звільнення з військової служби на ім'я командира військової частини або окремим рапортом, якщо ця інформація була відсутня. Пишіть рапорти у двох примірниках, на другому має бути відмітка про прийняття. Якщо рапорт не приймають або відмовляють у проставленні відмітки, направляйте його Укрпоштою цінним листом з описом вкладення та повідомленням про вручення на адресу Міністерства оборони. І паралельно звертайтесь до них на гарячу лінію, радить юристка. Якщо ж вам відмовили в отриманні грошей або ж просто не виплатили, не зволікайте, звертайтесь до суду за захистом своїх прав. Тож підіб'ємо підсумки. Якщо ви або ваші побратими отримали поранення під час служби, важливо знати про ваші права та значні виплати, які можуть суттєво полегшити фінансове становище під час лікування чи реабілітації. Право на одноразові та щомісячні виплати, компенсації за відпустки, речове майно і навіть допомогу для оздоровлення, гарантоване вам законом. Якщо виплати затримуються чи не надаються, не зволікайте, звертайтесь до відповідних органів або юристів для захисту своїх інтересів. Не забувайте підписатись на наш канал та написати в коментарях свої запитання.